Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Це шок. Чому бути? Думайте тільки про себе, а я про вас. І нагадую, сьогодні передостанній день знижок на амулети із карт Таро. Знижка 80%. Добрайтесь в мою групу Telegram, і ваше мислення вже почне змінюватися безкоштовно. Ох, прийде кохання, як в цій чаші. У когось воно сполохне зразу. Я маю на увазі, як ви побачите людину, але це поганий, зразу кажу, вердикт. У когось воно прийде на другому побаченні, у когось на третьому, але в будь-якому разі кохання прийде. Король мечів, о, знову. Окей, будемо говорити так. У когось це буде чоловік із минулого, але не обов'язково. Тому що, справді, це може бути людина дуже розумна, король мечів. Не обов'язково чоловік із минулого, у мене не тюхається, значить я кажу правду. До речі, я взагалі не п'ю. Коли почала займатися таро, я і раніше не пила, а зараз взагалі. Король мечів, чоловік, який дуже розумний. От розумний чоловік. Він може бути пов'язаний з металом, він може бути пов'язаний з чим хочете, він такий інтелектуал. З ним весело, він не дуже показує свої почуття. І він маг, дівчата, то це у нього до вас кохання спалахне, це про нього говорять. Він маг, тобто це людина, яка зможе добитися всього, чого вона тільки хоче. І король чаш, ще один іде, дівчата, два короля 100%. І король чаш іде до вас такий дуже чоловік, який вміє кохати, показувати свої емоції, показувати свої почуття. І ви якось будете трішечки так прискіпливо дивитися і на того, і на цього, або це одна людина, ну, може це імператор. По справедливості, до речі, до вас іде цей король чаш. У вас буде з ним багато радощів. Ну, весело будете проводити з ним час. Так, хоча, тобто у вас буде то відчуття, що ви сама собою, тобто це нормально, бо я теж та людина, якій необхідно бути сама собою хоч певний час. Ми пішли з почуттів якихось кохаючих. Боже, набір карт. Дівчата, це може бути одна і та ж людина, яка зараз по магу був холодний, а зараз став все, я тебе кохаю, бо розуміє, що треба тільки так, а ніяк по-інакшому з вами. Це про це кохання говорю, так ви від нього захищаєтесь, у вас обмеження з ним щодо спілкування, я бачу, а це чоловік із минулого, дівчата, він по магу йде добитися вас, тому майте на увазі, от був з ним третій фактор, це про нього говорять. Так, шанс буде, жезл горить дуже, енергії багато в цьому.